Друзі, всім привіт! Зараз буде сумне відео, але важливе, і наше завдання, щоб більше такі трагедії не повторювалися. Так, мова піде про 128-му бригаду, про яку сьогодні думає і за яку сьогодні плаче вся Україна. В п'ятницю сталася трагедія під час шикування для незрозумілих і непотрібних урочистих заходів на День артилеріста, День артилерії ракетних військ України. В селі Зарічному Запорізької області був нанесений удар по особовому складу, внаслідок якого більше 20 військовослужбовців загинуло, десятки поранених. Жахлива трагедія, якою не мало статися, але, на жаль, вона сталася. Чому і які висновки треба зробити? От зараз ми про це поговоримо. Допоможіть мені просунути це відео. Дуже важливо, щоб якомога більше людей його побачило, бо наше завдання врятувати на майбутнє життя наших героїв від таких жахливих, абсолютно непотрібних трагедій. Тому коментуйте, підписуйтесь, і це дуже важливо, бо в людей пропадає підписка на канал чомусь, і це треба перевіряти постійно, чи є у вас підписка, щоб не пропустити. Коментуйте, шерте це відео, це реально важливо. І так, друзі, в п'ятницю на День артилерії ракетних військ України в 128-й бригаді вирішили зробити шикування. Слів нема, тому що це буквально там 30-40 кілометрів від лінії фронту, село Зарічне. 128 бригада – це бригада героїчна і крута. Вона от останні новини від неї, це коли вони в червні звільняли П'ятихатки в Запорізькій області, вони активно там приймали участь в нашій спробі контрнаступу. Подивіться.
Сьогодні, 18 червня, силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито із населеного пункту П'ятихатки. Тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Слава Україні!
Як ви бачите, і давали результат. Ну і, значить, вирішили в такій радянській традиції шикування, нагородження. Далі це все затягнулося. Росія має можливість на таку глибину з дронів все це все спостерігати. І вони все бачили і нанесли удар «Іскандером». Далі сталася трагедія. Росіяни виклали відео цього. Я не можу це викладати і не буду це робити. Взагалі в Ютубі є обмеження, тому, до речі, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, щоб там цих обмежень менше. Але сталася дійсно трагедія. Це вже визнали і Збройні Сили України, і Міністерство оборони України, от відповідні їхні пости. В Закарпатті оголошена кількаденна жалоба, бо 128 бригада – це Закарпатська бригада гірської піхоти. І от пост очільника адміністрації Закарпатської області. Це, звичайно, є катастрофа і величезний біль. Мої слова співчуття всім рідним та близьким загиблих. Але чому це сталося? Абсурдне, нікому не потрібне шикування.
І тут важливо, що ми маємо зробити розслідування, і мають бути зроблені висновки, і винні мають понести покарання, і щоб більше такого ніколи не повторювалося. На жаль, це не єдиний такий випадок. І ми про них там раніше намагались не говорити, знаєте, щоб не нашкодити Україні. Але сьогодні ми маємо про це говорити, щоб більше такого не повторювалося. На жаль, в минулому році це відбулося в Миколаєві, коли був нанесений удар по казармі, і де був зосереджений особовий склад, і були величезні жертви, подивіться. Потім була історія про на Яворівському полігоні, коли туди заїхав, значить, радники Зеленського, пофоткались, поїхали, а потім туди прилетіло. І знову жахлива трагедія, друзі. Ну от як це виглядало, ці фоточки, а далі результат дуже страшний. Ну і знову ми бачимо цю радянщину, значить, щось комусь вручати, і прямо біля лінії фронту. Це треба припиняти негайно. І от для цього це відео, і це важливо. Крім того, давайте скажемо кілька слів про командира цієї бригади. Це такий Дмитро Лисюк. І тут питання в тому, а як він взагалі став командиром цієї бригади? Справа в тому, що Лисюк в липні в 19-му році, в липні, був засуджений, друзі, засуджений за контрабанду цигарок з так званої ЛНР. На той момент він був комбатом 10-ї гірсько-штурмової бригади. Тоді його ще в 18-му році його схопили на контрабанді, там біля 150 коробок цих цигарок. В той момент це 75 тисяч, значить, пачок. Разом з спільником. Того потім відпустили під заставу майже 300 тисяч гривень. Влітку 19-го року вони пішли на угоду з прокурором, отримали, значить, покарання у вигляді штрафу, конкретно Лисюк 119 тисяч гривень. Але далі він став полковником і комбригом. Ну, а тепер ми бачимо, що відбулося в бригаді, і це все відбувалося за його дорученням і за його згодою. Друзі, ну от таке недбальство, така кадрова політика, вона не є неприпустимою. Скільки кому пачок сигарок він заніс, щоб стати комбригом, і як це відбулося? Це теж має бути розслідувано, і цьому має бути поставлена крапка. Ще раз мої слова співчуття всім рідним та близьким загиблих. Маємо не повторити цього більш ніколи. Тримаємо стрій.